Вітаю з міста Миколаєва. Я знов на зв'язку. Ну, не то, щоб не було часу, але не було особливого там, скажімо, бажання. У нас і холодно було. Зараз трошки погода налагоджується. Нарешті пот- починає весна приходити потихеньку, хоча вона запізнюється, по моїм підрахункам, я планував десь наприкінці, ну, зараз ще <laughs> кінець лютого, але планував десь двадцять п'ятого числа, десь орієнтовно випустити маток, е, з, е, те саме, бо вони в мене, хто знає, там дивиться канал, ізольований. Але чим займався, то трошки позбирав двадцять другого там по шматочку, покрив там трохи віску та перетопив, бо, бо лежать окремими шматочками, там, к- не знаю, там крихти, там шматочки, ось вийшло два кружечки отакі, отакі гарненькі. Ну, зрозуміло, пояснювати нікому не треба, то більш темніше, то з рамок, а це забрусний віск. Оце буду потрохи збирати та готувати самому виробляти вощину, бо самий е, найкращий, скажімо, виробник вощини, ну, звісно, ну, як в тому фільмі кажуть, щось так, ну трошечки не так. А там на себе треба покладатись, тоді нема б- буде на- на кого там звертати і щось губи надувати. Ну, такі діла. Так що з понеділка у нас вже трошечки запахло весною. З понеділка, той, що буде, буде, це, ну там вже перше березня. Так що засмучуватись не треба. Трошки з запізненням. Ну, я завжди так, така е, існує, скажімо, формула, чи як її назвати, що шістдесят, шістдесят днів повинно, ну, три, е, три цикла розмноження пройти, і тоді до акації. І тоді все гаразд, все успіваємо. Отакі діла. Ну, всі знають, що бджілка двадцять один день сидить, роз- е, ну, розвиток має. Ну, от якраз шістдесят днів, скажімо, орієнтовно три цикла і виходить. Отакі от діла. Ну, не водіка там зимує, бачите, наметики. Ну, зараз, може, з понеділка у нас на вихідні <clears throat> буде трошки, ще трошки погана погода. От я її не буду агроткань знімати. Ну так, десь до половини розверну. Вже таких потужних заморозків, гадаю, не буде.
Так що хай потихеньку дихає. Отакі діла. На слідуючому тижні у нас обіцяють трохи потепліше. Я вже, о, там вже губи розкатав трохи. О, нарешті маток випущу. Але буду намагатись. Ну, там дуже потужні вітри. З теплом прийдуть потужні вітри. Отакі діла. Ну, якось залізу, одягнусь там комбінезон якийсь, перчатки там, <laughs> рукавиці. І отакі от діла. Ну, щось треба робити. Щось якось обережненько випущу. Там плюс десять, одинадцять градусів буде. Ну що, які можу дати поради? В кого не в клітках, звісно, майже у всіх. Та не майже у всіх, а гадаю, що у всіх вже є розплод. Слідкуйте за кормами. Ну, слідкуйте, це не те, що лазьте там по тим вуликам, їх турбуйте. А дивіться, щоб кормів хватало. Хто на рутах, хто на даданах. Дивіться уважніше. Хто на українській рамці, там майже дивитись не треба. Ну, звісно, розплод можуть і під'їсти, хто не оставив мало кормів. А хто навіть якщо, якщо нормально став, то можна і не хвилюватись. Хай Господь звиняє, на себе там багато корону одягаю і українській рамці. Ну, для зимівлі вона найкраще, це все признають і всі знають, так що я нічого такого нового не скажу. Як зимують, ніби, ніби все гаразд, а там не буду наврочувати, ніби все гаразд. От на тому тижні обов'язково гадаю, що буде і потужний вітер, но і пчілки вилізуть політати. От тоді будемо щось роздивлятись. Повипускаю маток, подивлюсь так трошки, без розбору гнізда, звісно. Чи все гаразд. Такі діла. Так що ще раз скажу, що поменше зараз лазьте, поменше їх турбуйте, утеплюйте, скорочуйте гнізда, лишні рамки долой, за заставну. <clears throat> Отакі діла. Хай потихеньку розвиваються. Слідкуйте за кормами. Тому що споживання кормів, коли є розплод, ну, зростає в рази, в рази, на порядок більше. Тому такі от. Тому що буде випадкове похолодання, клуб розплод не кине, <clears throat> а до кормі, а корма буде з краю. Вони згуртуються біля розплоду. І все. І вроді ніби гаразд, всі крайні рамки повні.
А добратися до них не зможуть, бо буде похолодання. Тому слідкуйте за погодою. Закінчуйте всі роботи, щоб сезон пройшов гарно. Давайте закінчуйте збивати, натягувати рамки, що ви там робите? Не знаю. У мене, звісно, теж там щось трошки депресія, чи фіг його знає, нема де це все складати. Багато що не доготовлено. Що змог, то зробив. Потепліє, вилізу на вулицю, буду доробляти, бо в хаті нема де ні строгати, ні пилить, ні, ні довбати, нічого такого. Так що такі от діла. Гадаю, що все буде гаразд. Ну, може, щось не вспію, ну то не вспію. Там мені вже Бог суддя, скажімо так. Так що, якщо перезимують, тьфу, все буде добре, то трошки буду, звісно, розширюватись. Ще там не знаю. Ну так, без фанатизму, щоб не послабляти сім'ї, я розширююсь завжди е, наприкінці червня. Якраз я наприкінці травня випускаю маток після акації. Ну, це вже друга ізоляція, скажімо так. Бо початок травня я їх ізолюю на акацію, щоб, щоб меду під, ну, піднатаскали. І от там наприкінці травня я їх випускаю, і до кінця червня вони там трошечки насіють матки. І тоді трошки по одной, по дві рамки повидергую сімей і формую відводочки. Зараз поки що купляю, звісно, маток. Ну, буду йти к тому, щоб самому потроху, потроху виводити. Ну і, звісно, і приходиться і купляти. Ну, може, планую там, може, візьму якусь модну іошку там, не знаю, чи як це буде, штучного запліднення. То, тоді вже буду намагатися щось сам керувати. Ну, це все, це все на обрії. Отакі от діла. Так що у нас вже потихоньку устаканюється погодка. Отакі от діла. Ще, ну, що придбав? Не знаю, що придбав. Диск на циркулярку придбав ес ем те-шний. Трошки більше зубів, щоб чи, ну, е, ну, більш гарно виходило. Я вам вже говорив, що рейсмуса взяв там Дніпро-Емовський, для моїх, для моїх потреб хватить. Що ще придбав? Замовив ротор на свою медогоночку. У мене поворотні касети чотирьохрамочна. А замовив рот, ротор на сто сорок п'ятку, щоб там двадцять чотири становиться. Ну, спробую, не знаю. Правда, в мене е, цей Господи. Ну, електропривод він такий слабенький, не знаю, витримає, не витримає. Ну, згорить, то і згорить, тоді вже візьму більш потужний. Буду пробувати. Що хто не пробує, то того нічого не виходить. Щоб не, не нить там, а там то не вийшло. А ти спробуй і тоді узнаєш, вийде чи не вийде. Я отак намагаюсь, філософія в мене така. Ех, хто нічого не робить, то нічого не вийде. Треба десь, не знаю, перечіплятися, вставати і щось робити. А якщо не робити, то воно нічого не вийде. Так що такі діла. Щось у мене проблеми з цим моїм городом, <laughs> скажімо так. Пішла трава. Не знаю, я ж завжди, хто бачив, сажу фацелію з синяком, підсаджую, вона вже синяк закріпився. Але пішла така звичайна трава, бур'ян, скажімо. Не знаю, може, частково буду перепахувати, але це осінню вже, мабуть, півгородика, потім не знаю, що з нею робити. Травить якимись гербіцидами, я в них нічого не розумію, та і бджіли поряд, і що там травити. Ну, щось буду вигадувати. Ні, так ні. Посажу, буду гарний газончик. Такі діла. Эти водики мої зимують. Все ніби все непогано. Ну, подивимось. Ось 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 почнеться сезон. Так що всім успіхів, всім нам перемоги. Все буде Україна. Вон там щось домовляється. Ну, канал, звісно, не про політику, але ж всі ж дивляться і вдень, і вночі. Не знаю, що вони там, що з цього вийде, не буду теж там наврочувати. Ну, щось вийде. Так. Все, буду закінчувати. Буду зараз намагатися виходити частіше, щось вам розповідати. Звісно, до вуликів не знаю. Поки не, зразу кажу, поки не буде штатива, я нічого в вулики не зможу показувати. Я не розумію, як це одною рукою щось робити. На ютубі, звісно, дивлюсь подобне, скажімо, назвемо його ум, по-умному контент. Но я так, я так не можу. Оператора в мене нема. У дружини свої справи, там кури, кози. Вона працює. Так що немає їй коли. Такі діла. <clears throat> Ну, намагаюсь. Буде штативчик, буду вам показувати, що в гнізді. Та що зараз в гнізді? Тому що постійне розвиття йде, то ми, е, невелика вибраковка рамок, тому що треба суш. Всі це розуміють, хто займається хоч трохи. І тому вибраковую мало. І там така є сушнина, що гидко глянути самому, не то, що їх показувати на канал, а щоб е, ви мені пальцем тицяли це. Та я й сам це бачу. Навіщо ви мені зауваження ці робите? Я сам за те, щоб бджілки були здорові, щоб дитинчата їх в чистеньких комірочках виховувалися. Так що Трошки, трошечки вибраковую по можливості. Буду якнайбільше вибраковувати. Я ж кажу, що я от е, на вулик дванадцятирамочний, е, м, на мою гадку должно чотири-п'ять вощинок відстраюватися. Це буде е, very good. Вполне. чотири чудово, п'ять вообще, вообще супер-пупер. От ви знаєте мою точку зору на це. От тоді отакі діла. Ах, ну все. Все, що там балакати. Задавайте питання. Дуже дякую, хто приєднується. Дуже приємно. Може, я дуже, ду- <laughs> дуже вам розповідаю, що нема зовсім коментів. Що це, що це таке? Треба вас трошки посварити, розшевелити цей мурашник. Давайте, задавайте, що вам, про що вам розказати. Може, щось знаю, може, у вас поради спитаю. <clears throat> Отакі діла. Так, все. Всім гарного дня, гарного сезону. Скоріше нам перемоги. До побачення.